Так, така особиста карточка. От. Для того, щоб за проведення QSO писати. Ось така карточка для посилки радіоаматорам. От все-таки інформація у мене закінчена. От такі карточки. Всім така інформація. Там показую. Оце в мене ще є. От хочу зразу показати вам блок живлення радіостанції Радіо 76 м2, на який довгий час прийшлось працювати. Це 12 вольт для живлення прийомника, так сказати. Використовувався болгарський такий випрямитель. То такий 12 вольт. Ну, хватало. Так, друзі, всім всього найкращого побажаю. І 7-3. Тут був УР5 Наталка Іван Галина Олександр.